На Чернігівщині поліцейські спільно з Ес Бе У ліквідували злочинну діяльність телеграм-каналу з торгівлі наркотиками та затримали двох наркоділків. Правоохоронці отримали інформацію про прилуцьке походження телеграм-каналу з розповсюдження по всій території України наркотичних засобів, зокрема екстракту канабісу. Під час оперативного відпрацювання отриманої інформації поліцейські задокументували ряд фактів протиправної діяльності адміністраторів каналу. Поліція встановила, що двоє мешканців Прилук віком двадцяти шести та двадцяти чотирьох років систематично здійснювали придбання наркотичних засобів, зберігали їх до отримання через свій телеграм-канал замовлення від клієнтів, а в подальшому збували шляхом пересилання поштовими відправленнями у різні області України. Під час обшуку правоохоронці виявили та вилучили низку речових доказів, які засвідчують як факт адміністрування затриманими телеграм-каналу протиправного змісту, так і факти безпосередньої причетності до незаконних операцій з наркотиками. Вилучене направлено на проведення експертних досліджень. Правоохоронці затримали ймовірних злочинців, а слідчі оголосили затриманим про підозри у неодноразовому вчиненні незаконних придбання, зберігання, пересилання та збуту наркотичного засобу, обіг якого обмежено, екстракту канабісу за попередньою змовою групою осіб. Підозрюваним загрожує від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав обом чоловікам запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває, повідомляє ГУ Н П у Чернігівській області.